Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. Продовжуємо розгляд партій українського гросмейстера Василя Іванчука з міжнародного турніру в голландському Вейк-ан-Зеє. Сьогодні на черзі поєдинок четвертого туру, в якому Василь Михайлович грав білими проти досвідченого нідерландського гросмейстера Ервіна Ламі. Д чотири зіграв Іванчук, Д п'ять, С чотири, С шість. Слов'янський захист. Кінь Ф три грає українець, кінь Ф шість, ферзь С два, Ж шість і слон Ф чотири. Чорні грають слон Ж сім, після Е три роблять коротку рокіровку, кінь С три, слон Ж чотири і Іванчук реагує на розвиток білопольного слона чорних ходом ферзь Б три, нападаючи на пішака. Ламі попередньо міняється на Ф три, здвоюючи супернику пішаки, і ходом ферзь Д сім захищає на Б сім. Іванчук ставить пішака на H чотири і після кінь H п'ять уникає розміну, відходячи на H два. Тут об'єктивно найсильнішим за чорних був хід Е шість. Щоправда, пасивна гра, хоча й дає чорним ілюзію безпеки, але після приблизного три нулі всі ми чудово розуміємо, що у білих є довготривала перевага двох слонів, перспективи відкриття гри в центрі, і в такій ситуації чорні навряд чи можуть претендувати на якусь активну контргру. А саме до такого характеру боротьби прагнув Ламі. З цією метою голландець несподівано ставить пішака на це п'ять, жертвуючи матеріал і готуючи вихід коня на це шість. Іванчук б'є конем на де п'ять і після це де заходить конем на це сім. Виявляється, що чорні поступаються не лише пішаком, але й якістю. І після кінь це шість Іванчук забирає на а вісім. Чорні б'ють турою коня, білі роблять довгу рокіровку, а п'ять, а три і а чотири. Ферзь відходить на це два, кінь а п'ять, з загрозою шаху на бе три. Білі заздалегідь прибирають короля на бе один, кінь все одно заходить на бе три, слон де три, тура це вісім і ферзь е два. Чорні просувають пішака на е п'ять, і тут білим краще за все було зіграти слон це два, з загрозою розміну на бе три прогнати коня на це п'ять, а тепер вже піти еф чотири, створюючи в центрі подвійну пішакову напругу. Позиція неодмінно відкривається, і це дуже добре для Іванчука, який має пару сильних слонів. Але отримавши велику перевагу і, безумовно, усвідомлюючи це, український гросмейстер почав робити неточні ходи. Він відразу грає еф чотири, після взяття слон б'є еф чотири, чорні відразу не б'ють слона, оскільки після е еф у білих аж дві хороші можливості почати атаку на королівському фланзі. Тут у чорних слабкі білі поля, і цілком можливо, що ця атака білих матиме успіх.
Тому Ламі вирішив зіграти ферзь е шість і після тура аш же один пішов кінь це п'ять. І тут, мабуть, білим варто було уникнути розміну на еф чотири, відійти на аш два. Але Іванчук зайшов на же п'ять, провокуючи взяття на еф чотири, і воно відбулося. Кінь еф чотири, еф, розмін ферзів, слон еф шість, тура де п'ять, і чорні починають бити білі пішаки на королівському фланзі. Слон аш чотири, тура один де чотири, слон еф два, шах поставив Іванчук, розмін однієї пари тур, король же сім. Якщо білі тут зіграють король це два, то еф п'ять, і пішак еф чотири стає зручним об'єктом для атаки легких фігур чорних. Тому Іванчук сам просуває свого пішака на еф п'ять, звісно, взяття на цьому полі розбиває пішакову структуру чорних, тому король еф шість грає Ламі, розмін на же шість. Отже, партія перейшла в ось таке закінчення, в якому у чорних повна компенсація за віддану якість. Цей зайвий пішак та й взагалі пара зв'язаних прохідних пішаків на королівському фланзі. У білих же досить активні фігури, але, як ми побачимо згодом, якихось зручних об'єктів для атаки у білих немає. Але Іванчук сповнений оптимізму. Він продовжує грати чітко на перемогу. Ставить туру на де п'ять, після король е шість, тура же п'ять, король еф шість. Звісно, тут можна було повернути туру на де п'ять і після король е шість ще раз повторити позицію і прийти до нічиєї. Але, як я вже казав, цю партію Іванчук хоче неодмінно виграти. Грає тура же два. Слон відходить на е три, король це два. Білі намагаються активізувати короля, але подивіться, на його шляху непрохідний бар'єр, який створили чорні легкі фігури. Король же чорних стає в центр на е п'ять, і після тура же три, слон еф чотири, тура аш три, прохідні пішаки чорних починають рух вперед. же п'ять грає Ламі. Позиція білих стає вже дуже підозрілою, оскільки якщо чорні пішаки швидко просунуться вперед, то білим про перемогу треба буде забути і почати рятувати цю партію. Іванчук грає тура аш сім, підганяючи чорного пішака на еф п'ять. А тепер давайте оцінимо прекрасну позицію чорного коня на це п'ять. Знаходячись на цьому полі, він захищає відразу два пішаки а чотири та бе сім. І білим створити прохідного пішака на ферзовому фланзі, де у них формально пішаком більше, дуже й дуже складно. Атакувати коня це п'ять білі можуть турою, але після тура це сім слон е три. Чорні зручно захищають коня і вже готові просувати свого пішака Ж у ферзі. Тому Василь Михайлович вирішив зіграти слон еф три. Це контрольний хід, яким Іванчук нападає на пішака бе сім двічі. Ламі грає же чотири, контроль пройдено, на годинниках суперників з'явилися додаткові тридцять хвилин, І є час неквапливо подумати про те, що робити далі. Пішаки чорних стали вже дуже загрозливими. І тут Василю Михайловичу варто було вже переключитися на порятунок партії. Це ще можна зробити несподіваним ходом слон б'є жэ чотири. Слон тут жертвується за два пішаки, оскільки після еф же шах, король де чотири, захищаючи коня, у білих є хід тура аш чотири, і пішака Ж вдається забрати. Кінь е шість забираємо, чорні натомість б'ють на це чотири, ну і в цьому ендшпілі з пішаками на одному фланзі білі цілком можуть врятуватися, незважаючи на те, що формально дві легкі фігури сильніші за туру. Але, на жаль, Василь Михайлович, незважаючи на те, що тут не було жодного цейтноту, остаточно втратив об'єктивність і чомусь замість рятівного слон же чотири побив слоном на бе сім. Чорні б'ють конем, взяття турою і король е чотири. У білих тут чиста зайва якість, але рятуватися треба саме їм. Справа, звісно, у дуже потужних зв'язаних прохідних пішаках чорних, які ефективно підтримуються двома чорними фігурами. Звісно, у білих є прохідний пішак С, але його насправді підтримує лише тура. Підключити до боротьби короля білі просто не встигають. Далі боротьба розвивається форсовано. Це п'ять, же три. Якщо білі розташують туру позаду прохідного пішака суперника, то після король еф три, це шість, же два долю партії вирішує перекриття слон же три. Чорні виграють. Тому тура бе чотири грає українець. Після король е п'ять, тура бе вісім, король е чотири, Іванчук знову ставить шах. Тут нарешті Василь Михайлович зрозумів, що треба вже рятувати партію, але, на жаль, пізно. Тут віддамо належне його супернику. Ламі міг зіграти король еф три, але після жертви якості на еф чотири, це шість, же два, це сім, же один ферзь, це вісім ферзь, комп'ютер хоча і дає чорним велику перевагу, у них є потужний прохідний пішак F, але погодьтеся, до виграшу чорних тут ще дуже далеко. Та голландський гросмейстер зробив більш точний хід. Від шаху він відійшов на е три і після тура б'є еф чотири не побив туру, а зіграв же два, залишивши важку фігуру білих на дошці. Білі тут не встигають просунути свого пішака С у ферзі, тому Іванчук змушений бити на еф п'ять, і після же один ферзь виникла абсолютно виграна для чорних позиція. Зараз загрожує зв'язка, ферзь же шість, жодної фортеці у білих немає. Тому Іванчук зіграв тура еф вісім, після шаху король це один, точний хід король е два. Чорні зараз загрожують виграти пішака бе два маневром ферзя через поля же один, де один і бе три. У білих немає жодного шаху і жодних шансів на порятунок, тому Василь Іванчук здався.
Ось така дуже прикра партія. Більшу частину поєдинку відчувалося, що Іванчук, як то кажуть, грає першим номером. У нього була велика перевага в міттельшпілі, але скористатись своїми чисельними шансами в серединній частині партії українцю не вдалося. Ендшпіль же об'єктивно не обіцяв білим більше нічиєї, але Василь Михайлович втратив і її. Врешті-решт, прикро програвши цей поєдинок. Отже, після чотирьох турів в українського гросмейстера два очки, п'ятдесят відсотків, і знаходиться він зараз всередині турнірної таблиці. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!